Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Deni 3D. Ми продовжуємо проходити детективний екшен під назвою «Убитий. Душа підозрюваного». В попередній серії ми нарешті побачили уже коридор на четвертий поверх, той поверх, на якому розташовані апартаменти, з вікна яких викинули Ронана О'Коннора, нашого персонажа. І тепер, нарешті, ми матимемо змогу знайти більше зачіпок і улік для розслідування нашої справи.
Так, народ, к месту преступления не подходим.
Что здесь произошло?
Как раз это мы сейчас выясняем.
Парня выкинули из окна. Идет следствие.
Выкинули из окна? А кто?
Да, кто?
Так, сказано же, идет следствие.
А в доме не опасно?
Да, они опасны.
Преступника там точно нет.
Нет. Преступника пока не поймали. Но они абсолютно уверены, что здесь его нет.
И чего всех интересуют жуткие подробности? Это не вечеринка.
Напевно, тому що вони там живуть.
Это расследование убийства.
Так. Зараз
Но подозреваемый не арестован. Откуда вы знаете, что его здесь нет?
декілька думок від людей, які тут скупчилися на цьому поверсі.
На самом деле они...
Но почему я не могу придумать интересный вопрос? Почему парень не отвечает Джилл? Она хорошие вопросы задает.
Обязательно нужно будет уходить вместе с ними. Не хочу сейчас одна выходить на улицу. Чего не бояться? Что мы испугаемся убийцы? Но я и так уже боюсь.
Чого ж ти тоді сюди прийшла?
Боже, почему они все скрывают?
Так, ну справді, деякі прийшли немов на шоу, а деякі справді перелякані тим, що сталося напередодні.
Просто расскажи им, что произошло. Скоро и так все будет известно. Скотт хоть немного расслабится. Просто расскажи им, что произошло. Скоро и так все будет известно.
Так, все-таки, бачите, у кожного персонажа по дві репліки різних, і далі починається повторення. Так, зайдемо в сусідні апартаменти.
Эй, Броенс, видел девочку, что тут живет? Как объявится, сообщишь мне. Усек?
Так, бачимо, що якась ще дівчинка пропала. І це якраз ті апартаменти, які нам потрібні. Будемо досліджувати зачіпки, уліки.
Черт. Эта пушка мамин подарок.
Ось ми, власне, і знайшли той пістолет.
Зачем убийца вообще сюда явился?
Основний пістолет. Питання, про який ми ще в першій серії згадували.
Что я упустил?
І у нас з'явилось нове питання, нова задача оглянути квартиру в пошуках улік. І на питання, навіщо ми сюди приходив вбивця, давайте спробуємо знайти відповідь. Значить, висновок. В пошуках відповіді на поставлене питання найчастіше необхідно детально досліджувати місце злочину. Бачите, у нас зараз всі уліки, які тут можливі, вони зараз закриті. Нам треба знаходити зачіпки. Так, і давайте почнемо дослідження. У нас 14 улік нам необхідно знайти. Давайте почнемо з оцих от чоботів. Так, ми здатні, це у нас нова здібність, ми здатні визначати ментальні сліди. Тепер зрозуміло, що це таке. Це сліди цього вбивці, який, напевно, залишив якимось чином їх або відбитком взуття, або ще якимись доказами його наявності в цьому місці. Давайте проаналізуємо. Що робить вбивця? Цілеспрямований, шукає випадковий, значить, битись і уходить. Давайте беремо уходить. Ні, не схоже. Давайте проаналізуємо. Але у нас вже два жетони є, тому нам ще потрібно... Давайте шукає. Вибрати ще одну правильну відповідь. Ні? Так, бачите, один у нас жетон віднявся. Тепер зрозуміло, якщо ми правильно аналізуємо, нам додаються жетони, якщо неправильно, віднімаються. Давайте спочатку подивимося, що це взагалі за двері такі.
Так, це у нас кладовка. І тут щось лежить. Тут щось лежить. Так, це ми вийшли, повертаємось назад. Мабуть, щось шукає. Шукає, але ми шукає вже... Шукає ми вже натисли, і це не те. Ні, не схоже. Можливо, цілеспрямованість. Так, у нас з'явилась нова уліка, вбивця в пошуках. Дзвонар щось шукав або когось шукав. Але що він хотів знайти? Так, щось шукав, і нам потрібно ще два жетони. І у нас тут Бакстер запитував у одного з пропавших жильців про зниклу дівчинку. Отже, вбивця ще шукав, але для цього нам треба підтвердження, тому шукаємо зачіпки. Шукаємо зачіпки. Давайте паралельно дивитись, чи немає тут того, з ким би не хотілося зустрітись би. Так, є якийсь уривок. Зустріч з батьками Ронана. Як правило, саме жених або наречена хвилюються перед зустріччю з батьками свого ізбранника-ізбранниці. Так, значить, бачимо, що дружина Ронана хотіла з ним познайомитися, але батьки Ронана відчували якесь хвилювання, його батько більше мовчав. Так, начебто намагався скрити грубість. Насправді батько милий, Ліліан справжній алмаз. От така от добра душа. Добре, ми зрозуміли, що дружина Ронана полюбила батьків свого чоловіка. Це поки що у нас такі записки з особистого життя детектива. Тут нічого немає. Давайте подивимося, що є в сумці.
Так, упакований багаж. Значить, жильці збирались кудись їхати, і чому ж вони все це покинули? Ну, поки що у нас більше питань, ніж відповідей. Йдемо далі. Це якась кімната схожа на... Бачите, без нормальної стелі, схожа на велику кладовку, або для зберігання речей. Психологічні портрети дітей. Той, хто тут проживає, працює з дітьми, це схоже на психологічні портрети. Можливо, якийсь соціальний працівник, поки що невідомо. Так, всі кімнаті закінчили. Переміщуємось у наступну. В санвузлі ми, звичайно, знаходимо бойлер. Це вже, напевно, буде п'ятий чи шостий. Так, це п'ятий, ще два із сіми залишилось. Для того, щоб одну з історій теж нам відкрили. Рухаємось далі. Я так розумію, ми виходимо в зал, а, до речі, свій пістоль ми так і не вивчили. Так, подарунок мами Ронана. Так, було два стволи. І він, Ронан, себе начебто так клеймить за те, що з двома пістолетами він не зміг впоратися зі злочинцем. Справді дивно для такого досвідченого детектива, що він не зміг нічого зробити і так дав себе легко викинути. Але ми подивимося, що насправді відбулось. Давайте прочитаємо, що це за книжка така. Книга про примар і інших світах. Так, молоток. Зараз швиденько пройдемося, наскільки це можливо, по уліках. Так, бачимо, що була боротьба, серйозна боротьба.
Так, дев'ята уліка в стіні. Пошкоджена стіна. Доволі сильний виявився суперник. Вбивця, що так. У нас хлопець теж ні в року такий, бачите, доволі підкачаний. У формі, хоч і палить, але видно, що достатньо сильний чоловік, але чомусь не зміг фізично впоратися з вбивцею. Розбите вікно. Так, давайте подивимося, чого у нас бракує. У нас два жетона бракує у відповіді на питання, що шукав вбивця. Нам на це питання треба відповісти. Так.
Неизвестно, чем все это закончится. Убийца остается загадкой для полиции и угрозой моей семье. Если бы только я могла уберечь Джой, я бы пошла ради этого на что угодно, даже на полный разрыв отношений. Только бы это ее спасло.
Так, хтось піклується про Джой. Давайте подивимося, з якої справи ця уліка. Ось вона. Так. Турбота про безпеку Джой. Безпека Джой, от що більш всього хвилює її матір. Це ми знайшли якийсь, напевно, паспорт, щось на зразок такого. Якийсь такий нетиповий. Так, запит даних на зниклу. Увага! Та сама Касандра Фостер, яка іноді складала психологічні портрети вбивць. Отже, це, напевно, психолог. Це, напевно, психолог, яка займалась... От ми бачимо, знайшли жінку, яка є однією з тих, хто пропав. Медіум-консультант співробітників поліції Касандра Фостер, психолог, яка спеціалізувалася, як ми бачимо, на психологічних портретах злочинців. Тут ще якісь знаходяться фотографії, ключі. Думаю, прийшов час втілитись у полісмена і дізнатися, що він думає про це.
Нужно обязательно найти этих жильцов, если они еще живы. Нужно обязательно найти этих жильцов, если они еще живы.
Було б добре.
Бідний полісмен на репліки, лише одна. Отже, нам не вистачає ще 5 улік, десь ми їх пропустили, але ми ще не заходили до цієї кімнати. А це не кімната, це хол. Бачимо якісь об'єкти. Це наш бойлер, який залишилось лише один зібрати. І бачимо, що 6 метрів, 5 метрів до розслідування. Що це таке? Отже, у нас головне питання стоїть на порядку денному в цей час. Це навіщо приходив сюди злочинець. Але треба ще пошукати докази, адже ми не всі знайшли. Не всі знайшли. Треба більш уважно подивитись, де вони можуть знаходитись. Так, бачимо, що світиться. А ось і дівчинка. Ось і дівчинка. Це знову ми побачили оцей от ментальний слід. Це те, як вона ховалась. І от різні варіанти. Давайте все-таки більш логічно, що вона ховається. Так, вона, напевно, ховається. У нас є 3 жетони. Що це нам дає? А, все правильно. Ми правильно подумали, що вона ховається. І тепер... Ага, це її кімната. Це її кімната. Так, вона сусідня з цим от залом. Тут ми ще не були. Можливо, тут знайдемо докази, яких нам не вистачає. Поки що нічого немає. Давайте подивимось, чи кудись нам занесли оці уліки, оці докази про дівчинку.
Отже, в принципі, ми знаємо, кого шукає. Є версія про те, що вбивця шукає саме дівчинку. Саме дівчинку. Адже чого б їй тоді ховатись? Давайте спробуємо знайти цю відповідь. Отже, у нас є різні варіанти. Різні варіанти є, так? Один з них закритий, але мені здається... Давайте подивимося всі. Так, навряд чи це... Знаєте, таке враження, що саме от цього варіанту і бракує. Цього варіанту бракує. Так, дзвонар щось шукав, це ми знаємо. Це ми знаємо. Ця уліка найбільше підходить. І що ми далі можемо зробити? Те, що він шукав, це вже очевидно, але от у нас, бачите, закритий оцей варіант, і у мене є підозри, що саме він дасть відповідь на запитання. Упакований. Давайте ще спробуємо оцей от багаж. Застосувати? Ні, неправильно. І нам один жетон скасовується. Бачите, ми неправильно відповіли. Неправильну версію висловили щодо відповіді на питання про мету цього злочинця. І у нас один жетон забрали. Добре, не будемо далі ризикувати і пошукаємо ще докази, адже ще один у нас залишається закритим. Де ми ще? Де ми могли... Треба подумати, де ми могли ще загубити або не знайти уліку, або доказ, іншими словами.
Сначала нужно закончить расследование здесь.
Ага, зрозуміло. Для того, щоб вийти на балкон, треба завершити обстеження цієї квартири. Бачите, у нас бракує однієї з версій, але з приводу доказів бракує значно більше, аж 5 доказів, де вони сховані.
Будемо шукати. Отже, тут встановлені таблички, можливо, саме зі сторони входу. Зі сторони входу вони десь знаходяться. Давайте подивимось. Це ми вже бачили. Тут нічого поки що немає. І ще раз пройдемо в кінець коридору. Ні, тут нічого немає. Отже, ті докази, які нам потрібні, вони всі розташовані десь тут. Десь тут вони розташовані. Так. Залишається знайти, де саме вони розташовані. Ну, варіантів насправді мало, адже ми начебто пройшли повністю всі місця. Але давайте спробуємо пошукати ще. Спробуємо пошукати. Тут на дошці якісь листи, але ми їх не можемо взяти. Так, тут кудись ми зайшли. Тут нічого немає. Ну, проаналізували ми правильно. Давайте ще раз заглянемо от сюди в кладовку. Те, що він шукав дівчинку, це дуже ймовірно, але нам потрібні ще уліки. Уліки. Але знайти їх поки що не вдається. Не вдається знайти бодай хоч один, але насправді їх ще 5. Їх ще 5. І дивно те, що вони нам не у вічі не попадаються. Санвузол. Тут ми вже були.
Так, це ми знову потрапляємо до кімнати, там, де знаходяться сліди дівчинки. Ну, я нічого тут не бачу. Нічого не бачу. Де можуть бути докази? Де можуть бути докази? Ось так от, поки що призупинились у нас пошуки, ефективні пошуки цих от доказів, тому що начебто все обійшли і нічого більше ми знайти не можемо. Що ж, нам залишається знайти 5 улік і відповісти на головне питання обстеження цієї квартири, але це вже ми постараємось зробити в наступній серії. У цій ми дуже близько підійшли до відповіді на головне питання. Ми майже знаємо відповідь, принаймні версія з тим, що цей от злочинець шукав саме дівчинку, вона видається дуже ймовірною, але для відповіді треба знайти докази. Треба знайти докази, які ми продовжимо шукати в наступній серії. Ну, ось на сьогодні ми закінчуємо. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, обговорюйте, коментуйте, запрошуйте друзів і чекайте наступних розслідувань у справі про вбивство нашого персонажа. Це вже буде в наступних епізодах. Ну, а тепер ми залишаємось, так би мовити, наодинці в пошуках за цими доказами. І, сподіваюсь, в наступній серії завершимо обстеження цієї квартири. На цьому будемо прощатись. На все добре.